Марія Дайнеко фотографує своїх подруг. Дівчата спільно працюють над створенням відео для Інстаграму. Марія пояснює, так хочуть розповісти іншим про цей творчий простір. Сама ж про нього дізналася від мами.
Я кажу, це круто, давай, мені буде цікаво. То, ну, ще літо, мені немає чим так зайнятися сильно. І тому я сюди потрапила, і я вже тут знаходжуся другий день. І мені дуже подобається, тому що я вчора була на Ютубі, я розповідала, як вести свій Ютуб і так далі. І зараз Інстаграм.
Яніна Меженна говорить, прийшла сюди, бо любить проводити вільний час активно.
У мене дуже багато вільного часу на літніх канікулах, і я не хочу сидіти, втикати в телефоні, чимось просто там лежати. Я вже була на музикуванні, в нас була співачка з групи «Тонка». Вона нам розказувала, як створювати свою пісню, записували різні звуки.
«Спільно Кемп» – це проєкт дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ та громадської організації «Культурна платформа Закарпаття». Його реалізують вдруге, розповідає комунікаційна директорка культурної платформи Яна Полупанова. Вперше цей простір відкрили рік тому на Закарпатті, щоб об'єднати молодь – місцеву та тим, кому довелося переїхати через війну.
Ми робимо модульні практики на теми дизайну, саунд-дизайну, театру вільного руху, інновації, технології, режисура. Ми приїжджаємо, привозимо сучасних прогресивних майстрів, які зараз тут під час війни роблять креативну економіку України.
Один із менторів проєкту – Артем Назаренко. Він родом із Чернігова. Тут вчить молодь саунд-дизайну та музикуванню.
Тут є багато дітей, котрі роблять кавери, роблять свої пісні, і вони не знають, як це записати. Я тут для того, щоб допомогти їм розкрити цю свою креативність, записати. Інші ментори допомагають їм, як це викласти правильно, щоб це набирало перегляди. Ще одні розповідають, як комунікувати зі своєю аудиторією.
Одна із задач проєкту, каже Яна Полупанова, проговорити з підлітками суспільно важливі теми. Але зробити це так, щоб їм було дійсно цікаво.
Мінна просвіта, культура безпеки, екологія, здорове харчування. І коли вони звикли, що такі теми доносяться лекціями, у них не питають їхньої думки, а ми кажемо, зараз ми будемо робити квартирник, у нас було відкриття, і ми робили квартирник сучасним музикантом, де він заспівав, побудував з ними розмову про якісь важливі речі, а потім вони разом склали пісню про мінну просвіту.
«Спільно Кемп» працюватиме у Чернігові в сквері Богдана Хмельницького до 23 липня. Щодня з 12 до 20. Заходи безкоштовні та на них потрібна попередня реєстрація, каже Яна Полупанова. Вся програма розпланована відповідно до двох вікових груп – 10-14 та 15-19 років. Протягом цього місяця організатори також планують відвідати Ніжин та Прилуки. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.